Доброго всім дня! Сьогодні 14 у нас жовтня. Я всіх вітаю із святом. Свято у нас сьогодні не одне, а декілька. Це Покрова Пресвятої Богородиці, День козацької слави і День наших захисників українських. Я дуже вдячна їм за те, що вони нас захищають і дають нам можливість працювати. Ці яблука, які я показую, ми хочемо закласти на зберігання. Досвід показує, що процентів 30 усіх цих плодів ми протягом зими викидаємо. Вони починають хворіти. І виникло в мене вже таке питання, що ж робити, щоб їх краще зберегти. Хоча я їх і обробляю, коли вони на деревах ще висять. Через те я промоніторила інтернет, вивчила це питання, і сьогодні ми хочемо їх обробити. Але ці всі способи обробки я зараз розкажу. І про той, який я оберу для себе, для своїх яблук. Це буде експериментальний варіант. Звичайно, також буде цікаво подивитись, наскільки буде ефективним збереження. Особливо підлягає хвороба.
Гірка ямковість, здається.
На сніжному кельвелі утворюється. Гірке на смак яблука і такі виямки. І саме від неї допомагає той препарат, яким я сьогодні буду обробляти яблука. І покажу. Хто хоче, може скористатися цим досвідом. Отже, в результаті моніторингу інтернет-простору я виявила такі безпечні, екологічно чисті способи обробітку яблук на зимівлю для зберігання. Ці способи такі, зараз я про них розкажу. Отже, от перший із них – це обробіток яблук гліцерином. Катюш, дай мені тряпочку ту жовтеньку.
Жовтеньку?
Угу, оту.
На, вона мокра.
Нічого. Отже, тряпочка звичайна, намочуємо гліцерином і обтираємо ретельно кожне яблучко. Гліцерин – така трохи жирна субстанція, повністю все яблуко, ну, зберігає, немов би консервує його. Але для мене це не варіант. У мене досить багато яблук і протерти кожне із них я не в змозі. Тому цей варіант відпадає, але в кого яблук небагато, там, скажімо так, відро, двоє, троє, четверо навіть можна посидіти погратися. Наступний варіант – це розплавити парафін. Він розплавляється при температурі десь 42-43 градуси до 45, це безпечна температура для яблук, і вмочити кожне яблуко, а потім витягти і, ну, звичайно, утвориться така плівочка, яка... <laughs> Що моя квітуся? <laughs> Іди сюди. Це моя квітуся внучечка. <laughs> Моя зайчик. Ну що ж, тепер Тепер наступний препарат – це фітоспорин. Це корисні бактерії, які лікують, які вбивають шкідливі. Фітоспорин, взагалі-то я читала, про що є вид фітоспорину, який називається «Золота осінь». Саме він для збереження яблук. Ну, я думаю, цей фітоспорин також дієвий. Оскільки мені цей препарат дуже подобається, я його не перший раз купила, постійно ним працюю. Тому що я ним проливаю землю. Коли саджала я, наприклад, розсаду помідорів у землю, я землю проливала повністю, вологу землю фітоспорином. Потім я ще поливала свою розсаду, яка була в мене на вікнах, то в цьому році я повністю уникнула чорної ножки, хоча кожного року я стикаюся з цією проблемою. Це все не реклама, це просто мій досвід, я розказую. Я не агроном, я не можу, ну, скажімо так, радити, я просто ділюся своїм досвідом, який я сама також черпаю в інших людей та в інтернеті, та в книгах. Ну, раніше тільки в книгах, а зараз є широкий доступ до всієї інформації світу. Отже, від чого цей фітоспорин, хто вперше бачить цей препарат? Для лічення і профілактики грибкових і бактеріальних болезней, фітофтори, кореневої гнилі, парши, мучистої роси, чорної ніжки, іржавчини і інших захворювань. Також це, як користуватися цим препаратом, як його використовувати? Можна розвести його у оприскувачі і побризкати дерева, яблука перед тим, як ви маєте їх обірвати. Можна розстелити яблука і побризкати їх оприскувачем, можливо, таким невеликим оприскувачем самі яблука. Також, ну, це для мене теж не варіант, тому що, по-перше, я на деревах я не побризкала, а щас бризкати це для мене не варіант, тому що я застелю цими яблуками все подвір'я. І ще тому, що я хочу спробувати четвертий, ще один варіант. А це варіант обробіток яблук, замочування їх на одну хвилину в розчині хлористого кальцію. Формула кальцій-хлор 2. Про це, отже, саме ним я буду обробляти. Мені він найзручніший, адже я хочу розвести цей препарат у воді, потім залити ту воду у ванну і, опускаючи туди на одну хвилину ящик з яблуками, буду витягувати і просушувати. Нас чекає в наступному суха погода, і я хочу їх саме так обробити, спробувати. Яка ж концентрація і яка концентрація цього препарату на 10 літрів, як ми звикли з вами, да? Отже, в одних джерелах я читала двохвідсотковий розчин, тобто це 200 грам на 10 літрів. Це харчовий, тут навіть написано, це харчовий препарат цей. Він просто покращує лежкість самих яблук. Їх споживати можна зразу, помив та й їси. А скільки він харчовий, то його додають, по-моєму, цей хлористий кальцій ще додають і навіть при виробництві сиру, якщо я не помиляюся. Оскільки в мене його кілограм, я хочу розвести 30 літрів води, 3 відра, щоб мені було зручно занурити туди пластиковий ящик, то я в ванну залю 3 відра і оцей увесь кілограм туди висиплю на ці 30 літрів. Це буде трохи більше, як 3% розчин. Я його весь використаю. Але єдине, що я не знаю, він, бачите, на селітру схожий, такі гранулки. Не знаю, як він розчиняється, чи це довго, чи це мало. Я спробую зараз розчинити в холодній воді, бо яблука треба занурювати в воду, ну, 10-8 градусів. А зараз вона така й тече, вона з скважини така тече. Розведу в холодній воді. Якщо не розчинятиметься, спробую в теплій розчинити, а потім додати холодної. Ну, буду пробувати розчиняти. А як буду занурювати і де сушитиму, я також покажу. Так, отже, ось яблука, ось ванна з водою. Тут у мене 3 відра, але не все я висипала. Попробувала. Може, для когось, можливо, це навіть смішно, а для мене це перший досвід. Так воно таке гаряче робиться. Розчиняється воно легко, але воду робить гарячою. Прям температура піднімається. Висипаю геть увесь кілограм. Так, ось я беру ящик. Якраз воно поринули вони всі в цю воду. Ну, тепер їм треба хвилину оце так постоять. Ще якийсь павук ось втік. Я навіть, може, отак, ті, хто не влазе, я, мабуть, їх отак повитягую і повкидаю, щоб вони повністю занурилися. А потім назад їх в ящик складу. О, вони всі піднімаються. Ну що, засікаємо хвилину. Вже минула хвилина. Складаємо яблука всі назад у ящик. Так, експеримент вперше. Піднімаємо.
Я потонула.
О, потонули.
Потонула.
Хто потонув? Так, ну і все. Тепер несемо, ставлям, хай стікає. Оскільки в нас подвір'я трошки похиле, то я думаю, так яблукам буде легше стекти. А тут ще одне моє сонце, да? Моє красивуля.
Бабусь.
Так, ну все, йдемо далі. Далі наступні. І так будемо всі. Анют, засікай. Дідусь допомагає, а я нічого не роблю. Ось так тепер виглядають яблука наші на просушки. Просихають. Даже красива така мозаїка. Таке гарне фото можна зняти для заставки.
Їм необхідно тепер пролежати від 10 до 24 годин для просушування. Завтра передбачається в нас заморозок вранці, тому ми накриємо його білим агроволокном. І ті яблука, які я обробила, і ті, які ні, стоять у мене для реалізації, для продажу, я їх не обробляла, їх необхідно всі накрити. В кого є такий досвід збереження, оброблення конкретно цим препаратом, діліться досвідом, ставте вподобайки, критикуйте мене за мій, якщо він, на вашу думку, невдалий. Всього всім доброго, гарних, спокійних, мирних ночей, без отих обстрілів їхніх, ну і, звичайно, днів. І перемоги. На все всім добре, до побачення.